Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про нашу зовнішню та внутрішню політику. Говорити ми будемо з Віктором Бобиренко, політолог. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'ячка вам.
Пане Вікторе, ну що, лишилося буквально кілька днів до інавгурації Трампа. Весь світ за цим стежить, весь світ стежить за а, висловлюваннями Трампа, за його заявами, за заявами членів його команди, а, про те, що робить Трамп, звичайно, за цим дуже стежать. І рашисти в тому числі роблять свої різні заяви, нагнітаючи, нагнітаючи атмосферу та підвищуючи ставки, в певному сенсі навіть вимагаючи і ставлячи себе, забуваючи, що зараз вже далеко не шістдесяті, не вісімдесяті роки, а двадцять перше століття, десь вони намагаються прирівняти Сполучені Штати і Росію. Я маю на увазі Патрушева, та, який каже, що ми будемо говорити зі Сполученими Штатами і більше ніхто з нами не має права сідати за стіл перемовин. Тобто Росія, як Радянський Союз себе позиціонує, і нібито Сполучені Штати. Але тим не менше ми бачимо, що і розуміємо, слава Богу, що світ змінився, цивілізований світ змінився. Наші європейські партнери кажуть нам, що вони будуть залишатися по стороні України і будуть продовжувати допомагати Україні. Вчора ми бачили приїзд Пісторіуса до Києва. Сьогодні ж президент України поїхав до Польщі, там він зустрінеться із Туском. От, власне, чого нам зараз чекати від цієї зустрічі і на чому зараз ми б мали наголосити у Польщі саме?
Ми повинні говорити про те, це основний має бути меседж, що в світі дійсно мають існувати якісь правила. Чому? Тому що ну, Путін дійсно мріє, найбільша його мрія – це, ну, щоб вони сіли, він, Трамп і Сі Цзіньпін, наприклад, або взагалі, як говорить Патрушев, там на двох, і розпиляли глобус, да, що оце ваше, оце наше, ми там не проти, ви забираєте собі Гренландію, <coughs> ми забираємо собі Україну, ну от типа того. Тобто Путін пропонує жити по принципам реалполітик, да, які ще колись Кісінджер там вводив, да, <laughs> ну той ще собі, <coughs> там багато хто посилається, от у мене там студенти теж там захищаються по Кісінджеру, правильний його підхід, принцип чи ні. От, але принаймні моя думка наступна, що ми в сорок п'ятому році, створивши Організацію Об'єднаних Націй, домовились грати по правилам, за правилами. І ці правила, основне правило – це е, не порушувати кордони е, інших країн. Тобто непорушність кордонів як головне правило в цивілізації. Так само, як в футболі основне правило, що тільки воротар і тільки в штрафній може грати руками. Всі решта грають ногами і головою. Руку не можна. Е, випадково там вам м'яч в руку попав, там, чи ви спеціально підіграли рукою, це завжди е, ну, пенальті, якщо це в штрафній, да, або завжди це штрафний. Це завжди, тому що це гадство правило, основне правило світового порядку. Ви чужих кордонів не порушуєте. В Європі ще спеціально в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році зібралися всі країни в Хельсінкі і підписали угоду про непорушність кордонів. І відповідно до цього правила е, Росія агресор. Агресору треба показувати там червону картку. Завжди показувати. А Путін пропонує, ні-ні-ні, там типа Росії, ну, деды ж воювали, ми заслужили себе право, там типа э, всі хай грають ногами в футбол, а ми граємо в футбол, ну ще трошки волейбол. Ну а що? Потому що Росія має право, потому що вона ядерна країна. І е, за це треба е, Росію примусово, ну, покарати, показово, щоб всім другим неповадно було. Щоб всі решта знали, що хто захопить територію іншої країни, буде покараний. І тому зараз Зеленський їде в Польщу, він мусить приблизно це розказати. Він мусить розказати, а чому так сталося, що в тисяча дев'ятсот дев'яностому році е, Саддам Хусейн закупи, Ірак захопили Кувейт, незалежну країну, там за, за день чи за два вони її захопили, ну миттєво, да, скільки там того Кувейта. Але показово всі країни світу е, сильні зібралися, ну, тоді Ес Ес Ер та не, не втягувався, але е, навіть він не заперечував, тобто вето не було застосовано, ООН прийняла резолюцію, що там типа агресора треба спинити. І там Сполучені Штати, Британія, Франція, там багато країн ціла зібрали коаліцію і надавали Хусейну по мордам, визволили Кувейт в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Просто показавши, що агресор буде покараний. І тому виходить у нас Хусейна покарали, а Путіна нет. А що ж так у нас? То, що, бачите, у Путіна є ядерна зброя, там, тому що там, але, але, і виходить, як ото латинське, латинське прислів'я, що дозволено Юпітеру, то не дозволено бику. Да, там, то есть побикував Хусейн, його наказали, побикував Путін, йому е, пробачили. Мало того, Трамп пропонує якби не покарати Путіна, тобто е, заморозить конфлікт на лінії, ну, умовно, зараз протистояння, там, можливо, поміняємо тільки Суджу, частину Курської області, там, на Енергодар, там, ну, чи щось, да? Але, в принципі, хто не став, там того й тапки. Тобто, е, зло не покаране. Але мало того, Путін вимагає ще більшого. Він, він вимагає зняття санкцій, він вимагає повернення активів. А це значить, що зло буде не тільки не покарано, а можливо в перспективі і пробачене. Ну, типа, скажуть,
Пане Вікторе, я тут дозволю з вами не погодитися. Ну, Путін може собі хотіти всього, що завгодно. Патрушев взагалі каже, що в цьому році може не стати України і може не стати Молдови як країни. Ну, ми ж розуміємо, що те, що вони хочуть, це їхні проблеми. Насправді є ситуація і на полі бою, є ситуація і на міжнародному полі. Є те, що думають наші партнери, як вони нас підтримують. Тут, ну, правда, в нас же ж є засоби і сили, і, і знову ж таки наші от поїздки нашого президента до, до Європи і приїзд європейських високопосадовців до Києва, вони ж кажуть про те, що ми не залишимося один на один з Путіним та з його примхами.
е, і так, і ні. Е, тому що по великому рахунку на заморозку конфлікту е, погоджуються не тільки американці, це не тільки пропозиція Трампа, це і підтримують і європейці, просто, знаєте, як є щось, що кажуть на камеру, а є, що на, е, говорять в кулуарах, коли камери виключені. На камеру всі будуть казати, що Крим – це Україна, що е, Донбас – це суверенна територія України, і вони будуть завжди малювати це як е, Україну, в кольори України на політичних картах, да, але може там замальовувати, що це територія тимчасово, тимчасово окупована Росією. Але ключове слово тут – тимчасово. Е, тому що насправді е, всі скажуть, ну окей, хай буде. Але тут важливо, важливо, от теж розказувати, що да, у нас немає зараз сили там військовим шляхом визволити Крим. Але принаймні пробачить Путіна не можна, тому що не покарати – це одне, а пробачити – це зовсім інше. Це як і у вихованні дітей, да, там десь має бути, не, ви не просто дали зрозуміти, що там це, а те, що ви ну, дали зрозуміти всім, що це там от неправильна поведінка, да, неправильно приходити і захоплювати територію іншої країни. Але окей, да, зупинились на цьому. Чи все-таки зло має бути покаране? То е, е, Путін зараз по великому рахунку буде включати, е, от к бабушки не ходить, я вам зразу скажу, що першим пунктом вони будуть: знімайте санкції, віддавайте заморожені триста мільярдів. І оце буде, е, вони оце там, що говорять, да, дайте Херсон, Запоріжжя, це те, що вони зараз якби ну, максимум вимог, але цим вони можуть поступитися. Вони скажуть: окей, заморожуємося, але ви нас вибачаєте. Ви кажете, що ви молодці, і Росія, от ключове, їде російська збірна на Олімпіаду в, в Італію в дві тисячі двадцять шостому році, чи не їде? Оце
Пане Вікторе, ну вибачте, я не можу собі уявити, щоб Путін після всіх цих заяв, Путін з бажанням знищити просто Україну, віддає Херсонську область тимчасово окуповану взамін на те, що його спортсмени їдуть як визнані спортсмени і виступають під своїми прапорами. Знову ж таки, говорячи про санкції, ось цей сильний пакет останніх санкцій, і слухаючи промову Трампа перед республіканцями, перед губернаторами республіканцями, він говорив, ну фактично, якщо все звести, він говорив своє улюблене «drill, baby, drill». То тут питання в тому, чи Трамп захоче знімати ці санкції, і питання в тому, чи в Росію влаштує, влаштує просто пробачення, і чи готова вона просто за пробачення віддати Україні наші території.
так вони не збираються віддавати території. Все, що захоплено Путіном, вони е, залишають собі. Е, я говорю лише про те, що, звичайно, для Путіна, е, що важливіше, щоб зняли санкції чи Херсон. По великому рахунку, їм потрібно, щоб світ проковтнув. А це фактично і буде. Е, і Трамп говорить про заморозку конфлікту. Тобто всі кажуть, а який план Трампа? Тупо перестать стріляти, як колись і хотів Володимир Олександрович. Просто перестать стріляти. Перестали стріляти, от там, це ж може бути там виписано кілька дедлайнів, і вони можуть собі е, з легкістю, ага, там, наприклад, там е, почали домовлятися, там з першого травня, е, тут же ж е, дедушки Путіну к победобесию, щоб оголосити перемогу. Ага, там, типа, ми не б'ємо по їхнім тилам, вони по нашим перестають стріляти, потім розводимо е, велику техніку, артилерію, танки відводимо там на сорок-п'ятдесят кілометрів. Потім там якісь миротворчі сили ставлять блокпости між нами і ними, да, там, типа, і все, і вони там, типа, от замороження конфлікту з чіткими дедлайнами. першого травня то, там першого червня то, першого липня, і там, умовно, першого серпня е, Зеленський е, знімає е, військовий стан, да, там, і проводяться в Україні вибори. Ну, такий план.
Ну, пане Вікторе, тут так.
Але, але вони на цей план погодяться тільки, тобто Путін зараз за кулісами, говорять його представники, пробачить нас, повернуть активи. триста мільярдів – це ж не, не, не три копійки.
Е, от, повернуть активи і відмінити санкції. Оце будуть дві самі головні умови. Ну і е, те, що Трамп запропонував, запропонував со старта. Україна не вступає в НАТО. Україна не вступає в НАТО, щоб Путін мог це продати як перемогу. От типа Україна хотіла в НАТО, а ми не дали. Мы этот капиталистический загнивающий Запад победили. Щоб він дев'ятого травня сказав, що от вісімдесят лет назад деды воевали, победили, и мы победили. От для чого це. І тому я кажу, що е, мир можливий або до дев'ятого травня, ну хоча б роз, розмови про, е, про заморозку конфлікту. Знову ж, ні про які мирні угоди не, не, не йдеться. Хоча вони як додаткову умову теж висувають, щоб Україна визнала Росію в цих кордонах. Мало того, щоб світ визнав, щоб Трамп сказав, що ми проведемо ще сесію асамблею ООН, і ООН всі країни проголосують, що да, тепер Мелітополь, Крим – це тепер російська територія. І щоб ми це визнали. У нас це неможливо, тому що це карний злочин. Той політик, який скаже, давайте віддамо Росії Крим, він злочинець, його треба, щоб брали і в тюрму сажали. От, але між тим, це такі вимоги Путіна, але вони всім можуть поступитися, крім двох позицій. Ну, трьох, ну, але е, одну їм Трамп со старта дарує. Да? Україна не в НАТО, повертаємо активи, знімаємо санкції. Все.
Е, знову ж таки, пане Вікторе, це те, що вони собі хочуть. Питання в тому, чи цього хоче Трамп, і коли ми говоримо про те, що просто перестай стріляти, він же ж не просто говорить про перестай стріляти. Він каже, дивися, Путін, якщо ти не зупиняєшся, мені є чим тебе зупинити. Ну, тобто тут не... Я б не сказала, по-перше, що тут є позиція, що він готовий на все, аби тільки замиритися з Росією, тому що Росія, він розуміє, пішак в грі з Китаєм, і він, звичайно, що буде думати, як її використовувати. Це от стосовно цього перемир'я. Ну і стосовно санкцій, вони стільки довго накладалися, тим більше санкції накладалися не лише Сполученими Штатами, були ще санкції від Євросоюзу.
Так.
Знову повертаємося до європейських партнерів. От як ви бачите, як змінюється їхнє ставлення? Якщо ви кажете, що вони десь теж готові на перемир'я і готові признати де-факто, що тимчасово окуповані території – це Росія, але де юре, звичайно, вони цього не признають, то ми пам'ятаємо, що з'являються дуже часто зараз повідомлення про те, що Росія буде нападати на країни НАТО. Ми бачимо, що деякі країни вже готуються до війни з Росією. Ну, тобто тут, якщо вони з одного боку кажуть, що ми на все це закриваємо очі, а з іншого боку готуються до війни, то якось нелогічно.
Європейці, звичайно, будуть е, готуватися до війни, але нам треба розуміти, що е, не завжди те, що говориться в дипломатії, е, воно підтверджується діями. Е, тому що по великому рахунку приходять якісь експерти, ну, умовно, ви Макрон або Шольц, да, там, або ви е, прем'єр в Британії. І е, ви викликаєте експертів і кажете, ну що, на, нападе на якусь країну НАТО, ну, на умовну Естонію Росія. І вам експерти скажуть, здвинуть плечима, скажуть, так а як? У них танки закінчились в Україні. Українці, блін, <laughs> винищили всі їхні танки. Тобто вони теоретично можуть, але це ж безумство, да? І тому будь-який експерт скаже, що про це треба говорити, щоб у людей не було сумнівів в тому, що треба з двох до трьох відсотків В В П піднімати там, ну, підтримку озброєння, що треба робити снаряди десь на склади, складати там ще щось, ще щось, ще щось. Тобто про це, про можливість агресії Росії можна говорити. Але я і, і ми, українці, як експерти, можемо вже всі тепер сказати, що здавалося б, безумством було б напад, напад Путіна на Фінляндію, чи Естонію, чи Литву. Це, ну, тобто, з точки зору військової, це безумство, але ж ми знаємо, що там же ж безумці і правлять. От, і тому, там, якщо мене спитаєте, там, типа, а може е, Росія напасти на Естонію? Там, типа, ну, це самий програшний варіант, який тільки може бути. Але там, Вікторе, ви допускаєте, з Росією я допускаю будь-що. Тому що, ну, тому що і цей безумний карлик, і там все його оточення, вони просто, блін, не люди, вони безумці. Не треба, найбільша помилка завжди у людей, що ми думаємо, що якщо ми порядні люди, що всі навколо порядні, а це не так. І якщо ми думаємо, що ми в адекваті, то і Путін в адекваті, а це не так.
Ну, це...
Путіну зараз найвигідніше миритися на умовах Трампа, просто заморозить конфлікт, це було б дуже вигідно Росії, але ж він безумець. І він ніякий стратег. Він може е, думати що, собі, що він десь е, розвалить Україну і Україна посиплеться.
Ну от про те, що не можна говорити з Росією, сподіватися на те, що там є якісь, якась логіка в них, якась людськість. Це правда, на це не можна розраховувати. Це люди, які живуть ненавистю, які бажають тільки знищення України, українців. Але от про саму Росію також хочеться поговорити, та, тому що насправді зараз бачимо, що ці санкції вдарять по ній дуже сильно. Ми вже бачили, як на їхню Набіуліну тиснули олігархи, такі протиснули, і тепер невідомо, чим ось ця ставка, і коли вона все ж таки зіграє, і коли почнуться сильніші проблеми в економіці.
Да.
Ну і зараз бачимо ще Пам'ятаємо, та, двадцять четвертий рік закінчився Сирією, і бачимо, як все ж таки і Казахстан часом робить якісь заяви проти там російської мови, російського керівництва, і мають якісь, ну, якісь, скажімо так, непорозуміння час від часу між собою. Ну і от зараз знаємо, що Вірменія та Сполучені Штати підписали також і документ про стратегічне партнерство. Я нагадаю, що ще раніше уряд Вірменії схвалив законопроект про запуск вступу до Євросоюзу. Чи можемо ми констатувати, що так, помалу, не такими темпами, як би нам хотілося, але все ж таки ось ці союзники Росії, які виявилися притомнішими за цю кремлівську цвіль, вони починають від неї віддалятися. І якось е, ці кроки Вірменії можуть вдарити по авторитету кремлівської цвілі.
Звичайно, по великому рахунку всі е, хочуть по великому рахунку віддалитися від Кремля. Особливо, якщо Кремль, як е, Білорусі, не, не робить якісь печеньки. Тобто Кремль за що може купити? Да? Бідну Білорусь за якісь печеньки. Типа ми вам зі знижкою газ продаємо, нафту передаємо, там Білорусь е, включила багато там нафтопереробних заводів, які з нафти роблять бензин і далі ним торгують. Да? Там класно, класно. От, е, тобто е, суверенітет в обмін на якісь економічні е, пільги. Якщо ж, е, як Казахстан, у якого є теж вся таблиця Менделєєва, не потребує, е, скажімо, е, таких печеньок, да, то е, вони е, будуть е, віддалятися е, від Кремля, і Казахстан е, хоче бути між двома, не піддавшись ні під, не, не, не лягти ні під Китай, ні під Росію, а бути між ними, використовуючи і одних, і інших. Тобто е, таке е, собі е, геополітичне е, протистояння Росії. Але ну, Китай, відповідно, будує національну країну, національну економіку. І скажу я вам, е, я народжений в Казахстані, до речі, у мене батьки були в засланні там. І тому я ситуацію якби по Казахстану знаю, і більшість саме казахів, казахів підтримує Україну. А там з сімнадцяти мільйонів казахи складають більшість. Є теж російськомовні, особливо в східних, там північних областях, в західних. Але, тим не менше, казахи – це більшість, і вся ця більшість тотально підтримує Україну і українців. Е, і ми роз, повинні розуміти, що уряд не може не реагувати на, якби, на запит більшості. І тому Казахстан віддаляється від Кремля. Е, своя е, штука там і в, в, на Південному Кавказі, да, де навіть е, грузинська партія, там оця грузинська мрія Іванішвілі, вони ж е, більшість же ж хоче все-таки в Європу і в НАТО і віддалитись від Росії, то вони теж ту, ту карту використовують. Просто вони авторитарні, кажуть, ні-ні, з Росією не будемо сваритися, щоб не було війни, не дай Бог, там отаке, тому ми проводимо таку політику, але ніхто не каже, е, в Грузії дев'яносто дев'ять відсотків проти того, щоб Грузія входила в якийсь оновлений С С С Р там, чи С Н Д. От, і Грузія не є членом С Н Д. Те ж саме там е, Вірменія і те ж саме Азербайджан, який повністю орієнтується вже зараз на, на Туреччину. От, і тому, е, скажімо, в країнах Центральної Азії буде е, переорієнтація з Росії е, на Сполучені Штати, на Китай, ну, щоб були якийсь е, баланс. І знову ж, Росія порушила основоположне, що непорушність кордонів. Тепер будь-яка країна може переживати, що до неї возьмуть і прийдуть. Е, так само, як вірмени переживають, чи не захоче Азербайджан на Нахічеванську область пробити коридор до Турції, фактично, до Туреччини. Там, а що там, якщо Росію можна, то чому Азербайджану не можна? Якщо Росії можна захопити якісь території України, чому не можна е, цілинні землі отжать там Північний Казахстан, там, типа, який, ну, і так до Сибірі, якби поруч. А чому ні? Ну, якщо раз пробачили, пробачать і другий раз, і третій раз. От. І от е, на чому треба грати Зеленському? Треба, звичайно, треба Казахстан пере, перетягувати на нашу сторону, е, на сторону цивілізації, бо Казахстан, е, як теж, скажімо, не зовсім де, повністю демократична країна, е, вони балансують між Росією і Китаєм. А треба, щоб і Сполучені Штати, і треба, щоб Трамп про це думав, про геополітику.
Ну,
І щоб не використовувати, саме головне, виграш цивілізації – це коли ми граємо за правилами, а не по правилам, які встановила Росія сама для себе.
це правда. Бачите, зараз турбулентність така, що треба враховувати усе е, і намагатися зробити все, щоб все ж таки партнери колишні Росії переставали бути її партнерами. Я вам дякую, пане Вікторе, за те, що долучилися до нашого ефіру. Віктор Бобиренко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть свій коментар, знаєте все, що робити, і обов'язково підтримуйте власну армію, щоб потім не стати частиною армії окупанта. Дякую вам за зустріч і побачимось.